Доброго дня, вітаю вас на Автопульсі. Сьогодні поговоримо про світлодіодні лінзи від компанії Sigma, а серія у нас сьогодні Супер.
Як і будь-яка нова технологія, світлодіодні лінзи пройшли шлях від дорогого преміального рішення до масових моделей, які може дозволити практично будь-який автовласник. Вперше повністю світлодіодна блок-фара з'явилася на автомобілі Lexus ел ес шістсот ейч у далекому дві тисячі восьмому році. І надалі ця технологія отримала все більше та більше розвитку. На сьогодні вже практично неможливо знайти новий автомобіль із галогеновим або ксеноновим головним світлом.
Але серед машин, які використовуються, їх переважна більшість.
Які переваги світлодіодних лінз? Надійність та тривалий термін служби, відмінне фокусування та розподіл світлового потоку. Як наслідок, встановлення світлодіодних лінз суттєво підвищує рівень безпеки та комфорту при використанні автомобіля у темну пору доби. Коли ми говоримо про світлодіодні лінзи, неможливо залишити без уваги компанію Azum, внесок якої неможливо переоцінити у розвитку ринку світлодіодних лінз, і результатом роботи фахівців стала широка лінійка продукції в різних цінових категоріях.
Нагадаю, що саме компанія APULSE є ексклюзивним дистриб'ютором на території України світлодіодних лінз АО Zoom.
На початку дві тисячі двадцять третього року фахівці компанії APULSE та Azum поставили собі амбітну мету зробити спеціальні моделі в бюджетному сегменті, але не жертвуючи надійністю та довговічністю. Першим результатом стали моделі, які потім з'явились на ринку України під брендом Sigma. Моделі серії Super у двох розмірах – два з половиною та три і нуль дюйми. Давайте подивимось на ці моделі уважніше і постараємось розібратись, чим обумовлена їхня доступна вартість.
Постачання продукції в міцній картонній коробці, що дійсно захищає продукцію під час транспортування.
На упаковці можна ознайомитись з основними характеристиками та даними постачальника. Усередині ми бачимо гарантійний талон з терміном гарантії один рік та пару світлодіодних лінз. Обов'язково слідкуйте за заповненням гарантійного талону при покупці. Дана модель підходить для встановлення як в рефлекторну оптику, так і для заміни штатних лінз. Для кріплення рефлекторну оптику використовують адаптери ейч чотири, ейч сім, ейч бі три та ейч бі чотири. Відповідно, додаткового кріплення не потрібно, і моделі будуть надійно зафіксовані за допомогою адаптера та гайки через гвинт у хвостовику.
До речі, тут ми зустрінемо першу жертву доступної вартості.
У старших моделях хвостовину можна зняти, тут вона є частиною корпусу. На використання у плані якості світла, довговічності та надійності цей нюанс не впливає, але деяка перевага у вартості виробництва це рішення дозволило отримати.
Замінити штатну лінзу можна ще легше.
Конструкція лінзи містить кріплення формату Хелла для встановлення лінзи. Якщо ваші штатні лінзи мають кріплення іншого типу, то буде потрібна перехідна рама. За освітленість відповідає дев'ятисекційний світлодіодний чіп нового покоління. Крім чіпа на основній платі ми бачимо ще систему термоконтролю. Залежно від температури система регулюватиме потужність лінзи. Дана система гарантує тривалу та стабільну роботу як самого світлодіодного чіпа, так і всього світлодіодного модуля загалом. А це відбивач, який відповідає за фокусування світлового потоку. Також бачимо шторку для перемикання ближнього та дальнього світла. На нижній частині модуля система охолодження, що складається з радіатора та кулера. Температура світла складає п'ять тисяч п'ятсот кельвінів.
А тепер перейдемо від теорії до практики та подивимось, як світять світлодіодні лінзи на практиці. Я зараз візьму спеціальний стенд, вийду на вулицю і ми все подивимось.
Як бачимо, світловий потік щільний і сфокусований. Засліплення зустрічного транспорту відсутнє, а тепловий відтінок світла гарантує чудову видимість і в сніг, і в дощ.
Загалом підсумовуючи, я можу відверто сказати, це непогані лінзи, які точно вас потішать своєю якістю та дійсно непоганою та привабливою ціною. Якщо вам цей огляд корисний, натискайте лайк під цим відео, пишіть свої думки про ці лінзи в коментарях під даним відео. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та також наші соцмережі. Усі деталі в описі під відео. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.